Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Нарешті на сайті Міністерства політики України з'явилася інформація стосовно того, в якому розмірі і як буде проводитися щорічна березнева індексація пенсій в 2025 році. Про саму постанову ми ще поговоримо потім. Зараз буде інформація. Отже, послухайтесь, відповідно до чинного пенсійного законодавства, я нагадую, щороку 1 березня має відбуватися індексація пенсій. Тому, що пропонує і яке рішення прийняв Кабінет міністрів України 25 лютого, тобто сьогодні, Кабінет міністрів України ухвалив рішення про здійснення індексації пенсій у 2025 році. Для понад 10 мільйонів громадян нашої держави з 1 березня пенсії підвищаться на 11,5%. Такий розмір, не 10%, як раніше прогнозували, а 11,5%. Розмір індексації обчислено на базі офіційних показників розвитку економіки України у 2024 році, зростання споживчих цін 12%, зростання середньої заробітної плати за 2022-2024 роки 11%, відповідно, пенсії підвищаться на 11,5%. Дивіться, такі дані і цифри нам дає Міністерство соціальної політики, такі розрахунки, відповідно, таке ж рішення прийняв і Кабінет міністрів України. Так, дивіться, значить, кому ж з 1 березня будуть проіндексовані пенсії? Це для пенсіонерів, яким пенсію призначено на загальних підставах, потім пенсіонери силових відомств, пенсіонери, які отримують пенсію по інвалідності, люди, які отримують пенсію по інвалідності та в разі втрати годувальника внаслідок Чорнобильської катастрофи, потім пенсіонери з інвалідністю внаслідок війни та учасників бойових дій, які отримують мінімальні пенсійні виплати. Ця категорія також буде включена і пенсії будуть їм проіндексовані, та пенсіонери, колишні працівники органів місцевого самоврядування і державні службовці. Отже, дивіться, за інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, середній прогнозний рівень зростання пенсій після березневої індексації у 2025 році складе 556 гривень. Розмір середньої пенсії в Україні зросте з 5789 гривень до 6345 гривень. Також з 1 березня будуть ще проіндексовані щомісячні страхові виплати для 158 тисяч потерпілих від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності та людям, які мають право на страхові виплати в разі смерті потерпілого. Також нагадую, я про це розповідала ще раніше, що з 1 квітня відбудеться автоматичний перерахунок пенсій ще для працюючих пенсіонерів з урахуванням їх оновленого страхового стажу. Але будуть діяти тимчасові обмеження на максимальний розмір індексації пенсій. Розмір підвищення за результатами індексації буде обмежено до 1500 гривень для всіх отримувачів пенсій і страхових виплат, незалежно від категорії. Мінімальний розмір підвищення пенсій становитиме не менше, ніж 100 гривень. Ну, тобто залишається все, як і було останні роки. Мінімально, на що може зрости пенсія, це 100 гривень, максимальне її збільшення 1500 гривень, 1500 гривень. Отже, дивіться, таку інформацію надає Міністерство соціальної політики, потім ще відповідна інформація ця від уряду, тому що Кабінет міністрів України прийняв рішення. Дивіться, і ще в наступних відео, коли буде постанова вже доступна, то ми з вами ще поговоримо більш детальніше про саме постанову Кабінету міністрів України щодо щорічної березневої індексації. Тож підписуйтесь на мій канал, будемо разом з вами слідкувати за актуальними даними чинного законодавства нашої держави.